Вітаю. <clears throat> Сьогодні ввечері хочу поговорити ось про що. Про стосунки. Пройшов марафон. Захотілося його пройти самому. І тим, хто його проходить, я рекомендував проходити його якнайменше тричі. Воно все є в доступі. Приєднуються нові люди. Проходять, дякують. І основ... мені захотілося якось відокремити основну причину, чому пари, ті, що мали би скластися, не складаються. Наче все є. І нема нічого, нема нічого. Ви знаєте, спрацьовує «дай мені». Не впряму, ні. Всі ми прекрасні, всі ми чарівні. Але коли починається про пару, <clears throat> у когось не вистачає енергії тягнути двох. На коханні одного не вибудовується. Але візьмемо гармонійну пару, обидва відносяться один до одного прекрасно. Обидва розвинуті люди. І щось не так. Ви пам'ятаєте, в деяких народах, країнах вдову забивають камнями. Або ховають з чоловіком живцем. <clears throat> Не вберегла. Так, дружина то берегиня. Вона береже свого. А він так, він, да, він несе мамонта в печеру з радістю. Коли його там чекають, і коли його відтуда, звідти не, не хочуть відпускати. Коли він відчуває. А знаєте, чому так? Коли обидва віддають один одному, обидва отримують набагато більше. Повертається сторицею. Коли віддає один, знищується все. Бо він швидко витрачається. Неважливо, це мальчик чи дівчинка, коли віддає один, <clears throat> фіаско неминуче й дуже швидко. Хтось перестає хотіти жити. Ну, або в парі, або в принципі.
Бо, в принципі, тому що любить когось конкретного, а той хтось замкнувся. Він просто такий. Я така, я жду трамвая. Я, я, я такий, я не можу проявляти свої чувства, емоції. Я, я, ось, от, я ось такий, приймай мене таким, як я є. Ми часто те чуємо. Так, приймають, люблять, обожествляють, моляться, приносять мамонта і вмирають. Вмирає любов, вмирають вони. Не стало енергії. Не хватило сил. Не тому, що слабка людина. Ні. Тому що порушений обмін. Розумієте? Ця легенда про те, що жінки можуть, вони насичуються чоловічою енергією, тому, їм, тому вони можуть багато. Я зараз про секс, да? Тому, тому не всі жінки можуть багато, по-перше. І це не про жінок, і про чоловіків. Коли енергія йде в один бік, з одного джерела, і це джерело не поповнюється нічим, це джерело пересихає. Це дуже просто. Нема ні підземних на ресурсі минулих життів, на ресурсі роду, на ресурсі ще будь-кого людина ще живе. Якийсь час. Хватає сил любити, радіти, тішитись, потім бац, все. Не є. І або знаходиться інше джерело, яке насичає ту людину, або, <clears throat> пробачте, людина вмирає. І те, і те неприємно. То що? А коли два джерела наповнюють одну ріку, ріка повноводна. Тільки не треба йти подальші аналогії, щоб ще були джерела і наповнювали ще більше. Ні, це не про то. Так от, коли йде обмін енергіями, включається такий собі уроборос. Насправді вісімка між людьми. І кожен її оберт наступний повертається сторицею. Ну, умовно, ти віддав кіловат, отримав два. Отдав два, отримав десять. Отдав десять, отримав сто. І так обидва. І коли обидва йдуть шлях один, назустріч один одному, а не один намагається пройти шлях двох, все виходить. Виходить щастя, виходить гармонія, виходить мир, виходить радість, виходить багатство, натхнення, подвиг, перемога. Все відбувається, бо шлях проходять двоє, насичуючи один одного енергіями, сприймаючи один одного, посміхаючись один одного, сприймаючи один одного, надихаючи один одного, поважаючи один одного, кохаючи і люблячи один одного.
Все, ви включили вічний двигатель. Ви включили вічний двигун. Вічний. Він працює, він пахає на вас. Ви вже, вам вже нічого не треба робити. Ви вже його запустили. Ви просто підносите туди дрова. В цей, в цю ватру ви кладете кожен своє поліно щодня. Щодня один одному демонструєте <clears throat> докази теореми, яка називається дуже просто: «Я тебе люблю. Я тебе кохаю». І обидва два наповнюють цей світ своїм коханням, створюючи свій світ, створюючи один одного і надихаючи один одного. Так щодня. Настрій прекрасний, життя надзвичайне. Все виходить обух. Відкритість, любов, віддаєш. Все просто. Очі, тіла, гніздо, пташенята. Все хорошо. Все неймовірно. Черв'ячок вовремя вчасно падає в ротика і пташенятам, і, і тобі. І сонечко світить, і дощик поливає, і все вчасно. Все, все зрозуміло, все прекрасно. Отже, надихайте один одного, кохайте один одного, любіть один одного. І бережи і благослови вас всіх Господь. Не забудьте підписатися на Ютюб, Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, ТікТок. Ваш майстер. Па-па.